Доброго ранку, мої любі, мої хороші. Пішліть зі мною, пройдемося трошечки по мотелю. Покажу вам. Мотель. Базар на мотелі називається. От, бачите, сота телефони. Ну і пішліть. Вон цвіточки. Багато всього тут є. Вкусняшка. Зараз ми трішки пройдемося по мотелю. Покажу вам, як цей базар виглядає. Сходили. Он збір на авто. От, бачите, збір на авто для ЗСУ. Ціль 400 тисяч гривень. Вон номер телефона. Набирайте, собирайте. А що тут продається? Сир м'який, адигейський. Це сир заводи, сир. Бачите, вон сири. Сири, сири. Пішли далі. Ну, я вам зараз трошки покажу цін на огірки, помідори, яйця. Ну, я не знаю чому. Но собака. Ну, в нас в АТБ дешевше можна купити. Це такий базар. Зараз ми так потихонечку пройдемося. Аж жарко, да? Он виноград 100, 95. Це щось таке. Пішли. Гриби 100. Помідор 120. 120. Ось цибуля, гляньте, яка. Це солодка. Ціни нема. Ось глобинський. Ковбаска зі справжнього м'яска. Ви можете подивитися. Так, ціни. Пішли ми далі. Все так. Багато тут всього є. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Картопельку продають.
Магазин оптових цін. Що тут за оптові ціни? Щас глянемо. Може, тут щось дешевше? О, да, макарони по 30 гривень. А вон по 35, ото вкусні. О, олівки 140. Це нормальні.
Дивіться, оріхи, конфеты.
Нічого, що я знімаю?
Та знімайте, може.
Є ціни, ціни.
Та ні, серйозно, знімайте.
О, бачите, дякую вам. От ще можна консерви. Кава, бачите, яка 300 гривень. 400 грам. Згущеночка. Все. Я опустила. Трошки попав, Саш. Пішли. Зайшла, кажу, парень, ти так каже, а нічого, що я знімаю? Можна, можна. Понял? Ціни можна. Неліка. Вон 10 гривень 100 грам. То я вам наплетуть, що хочете на зелені. Оцей салат, цибуля це 20 гривень, це крупна вже така хороша.
Сільпо буде, да?
Лавка. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Вон редисочка. Смачний. Полуничка. Ну, я вам не скажу, тут цін немає. Щось цінники забули поставити. Огурчики, ківі. Бачите, ківі он продають там. Ну, отакий ринок. Щас це один ми павільйон пройшли, потім ще інший є. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. 100 гривень, бачите, огірки 100 гривень. Ну, вони такі, підгулявші там.
Я трішки підморилась, ну нічого страшного. Зараз ще один павільйончик вам покажу. Трішки там є. Також торгують овочі, фрукти. Все є. Вон товари з Європи у братів. Яйця двожовткові 60 гривень. Там два жовточка, а одно жовткові 40 гривень. Яблука. О, пішли тут зайдемо трохи по цінам, подивимося, тут людей багато. Що тут взагалі є? Зараз заглянемо. Вон сирочки, брі, камамбер, йогурти по 41,99. Ух ти, тут стільки товару завезли. Вау! Кави, великий вибір. Та й ціни трошки дешевше. Бачите? Що тут по солодощам? О, дивіться, скільки всього. Так що завітайте. Ладно, все, музика заіграла. Пішли. Так що це такий магазинчик доволі на мотелі непоганий. Хімія є. От, бачите. Ну, ціни такі, знаєте, як нормальні, можна сказати. Можна кое-що дешевше купити, чим в АТБ. Ну, а це все домашні з грядки. Капуста стара по 15 гривень за кілограм. Зараз ось дівчата будуть казати, що я тут знімаю. Капуста по 55 молода іде.
Вот сейчас мы пройдем, сейчас быстро уже.
Там далі ще ось квіточки.
Та бистро бачиш, як ми ходимо.
Теж якісь квіточки продають. Сурфінія ампельна. Одна штука 50 гривень, то 20 гривень. Що, пішли далі? Он зараз вам покажу, по чому тут яблука по 45, по 45, редиска 50 гривень. Огірки ось по 100 гривень. Ну, нормальні ціни, в принципі. По 120. А ось розовий по 180, дивіться, який класний помідор. І от по 120. Капуста молода по 45 гривень. Ось огірок со скидкою 80, картошка. Це щоб садить, мабуть, 20 гривень. Цибуля 25.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, скільки тут всього є. Ой, Саш, нічого страшного. Це все смачне із грядки домашнє. Яйця 40, 20, 35, 40. Ну, базар такий на мотелі. Не знаю, що тут насчет веса, тут, мабуть, все нормально. Ось капуста по 60, молода, гарна. Ось ковбаску зараз зі справжнього м'яска можете купити. Всього-всього багато і великий вибір. Пішли.
Ну, правильно, она ж показала три свежих.
А он ще рибний магазин є, я його завжди вам показую. Там взагалі все ідеально, смачно. Смаколиків багато. Яйця домашні. Бачите, солені огурчики, помідорчики, закатки. Так, дякую вам. М'ясо копчене і домашній виріб. А ось рибний. А ну пішли отак зайдемо, а з тої сторони вийдемо, там виход вже є. От, в рибний.
50.
Саша, осторожно. О, бачите, тут стільки вибор. А пахне, пахне, пахне. Це снеки. О, це снековий рай, рибний рай. І пивний, і квас можна купити. Забігайте в цей рибний, тут все свіженьке і смачненьке. Вон ще. А ось тут корейська всяка їда вкусна. А ось теж щось продають, рубіно, гранат. Це Елі, навірно, чи вино. Осторожно, тут ступеньки. Че? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за просмотр відео. Чекайте моїх нових відео.